Євангелія на щодень, 22 жовтня, Лука 7, 11, 16. Потім пішов у місто, що зветься Наїн, а з ним ішли його учні і сила народу. Коли ж вони наблизились до міської брами, якраз виносили мертвого сина, єдиного матері своєї, що була вдовою, і було з неї досить людей з міста. Побачивши її, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: «Не плач!» І, приступивши, доторкнувся до мар, і ті, що несли, зупинились. Тоді Ісус сказав: «Юначе, кажу тобі, встань!» І мертвий підвівся і почав говорити. І він віддав його матері. Страх огорнув усіх, і вони прославляли Бога і говорили: «Великий пророк устав між нами, і Бог навідався до народу свого». Воскресіння в Наїні – це урок мудрого ставлення до смерти. Слід її сприймати як гарантовану зустріч із Христом, а отже як вступ у повне і вічне божественне щастя. Тому момент відходу коханої людини варто зробити хоч і сльозами на очах моментом прославлення Бога за отримане нею щастя. Але світ спотворив наше ставлення до смерти, звівши її виключно до вартості похорону. Витрати, пов'язані із цим, стають найважливішою турботою і клопотом не тільки для тих, хто залишився, а для тих, хто відходить. Витончена дія сатани. Господи, прошу про благодать доброї смерті. Амінь.